1 жовтня у Харкові вшанували хвилиною мовчання полеглих захисниць та захисників України. Це військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки, прикордонники, медики, поліцейські та надзвичайники. За 2 хвилини до 10 години ранку у Харкові вимкнули світлофори. На найбільш пожвавлених магістралях на дороги вийшли регулювальники поліцейські та зупинили рух. Загиблих у війні Росії проти України вшанували й побратими, вільні від виконання бойових завдань. Ставши на коліна, воїни схилили голову.
Слава! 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 Героям слава!
У нас хлопці, які були вільні від бойових задач, вирішили вийти в центр міста Харкова та зупинитися, показати те, що Харків – це Україна, що ми пам'ятаємо загиблих. Дуже багато хлопців, які реально достойні, які реально віддали найцінніше життя своє. Тому згадував дуже багато людей. Цивільні всі зупинилися і дали приклад цепочки наступним цивільним. І вся Сумська зупинилася. Я думаю, це мінімум, якщо вся Сумська, то і весь Харків повинен зупинитися та і, так кажучи, далі показувати приклад, що ми пам'ятаємо.
Харків'яни вдячні всім своїм оборонцям, загиблим на фронті і від російських обстрілів в місті, пораненим і тим, хто зараз нищить російських окупантів на фронті.